Віталік, ти так прикольно одягнений, можна я зроблю з тобою селфі?
Ой, Серега, краще зроби рентген до цієї мініатюри і після.
А що трапилось, Віталік?
Просто я зараз буду в мініатюрі грати жінку, яка без дозволу взяла машину в чоловіка, побила і боїться зайти додому.
То не йди додому. Викличи його на балкон і поговори з ним з вулиці. Віталій Тильний, Владзьо, жінка побила машину.
Володя! Володя! Вова!
Олька, чого ти кричиш?
Що там в тебе? Все добре?
Олька, все добре, заходь додому.
Я ще не хочу, я ще трошки погуляю.
Як, в другій ночі, Олька, ти що, холодно на вулиці?
Та не холодно, тобі ще ніхто не дзвонив?
Ні.
Фу ти, ще трошки поживу.
Що ти кажеш?
Кажу, люблю тебе щось сьогодні сильно дуже.
А, що то в лісі здохло?
Ще не здохло, але чує моє серце, що ще недовго мені лишилося.
Що ти кажеш? Оля, почекай там, я зараз спущуся до тебе.
Ні-ні, не спустишся, там якийсь дурне під'їзд смітником підперло.
Ну то відсунь.
Не можу. Я його ледве туди присунула.
Олька, що сталося?
Слухай, ти, ти часом не голодний, може я в магазин збігаю, щось, щось тобі візьму там.
Ні, ні, я не голодний. Слухай, де машина?
Та де машина? Та, та є машина.
Я не бачу, вона що, за будинком?
Та за будинком, зразу на світлофорі, через два квартала стоїть собі.
Олька, що сталося?
Ну, ну, як би тобі пояснити? В нашого бардачка машина поламалася.
Олька, де моя машина?
Я царапнула твою машину.
Ясно. Почекай там, я зараз візьму монтіровку, спущуся і спокійно з тобою поговорю.
Чекай, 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 чекай. А давай без монтіровки спокійно поговоримо, добре?
Добре, давай я кину шнурок, мило, ти зачіпишся за шию, я витягну і спокійно з тобою поговорю.
Та, та, та що ж, що ж ти завівся? Та там тільки... Там тільки бампер і радіатор треба поміняти.
Фу ти, блін. А нічого страшного, то не страшно.
Та, для зіла то не страшно. <laughs>
А в нашій машині що треба поміняти?
Все.
То ти хочеш сказати, що вже моєї машини нема?
Є, чо, що нема, але дуже маленька. І виглядає як пом'яте плаття. В принципі, якби могла, взяла би утюг і погладила би.
Олька, Олька, ти собі сьогодні плаття купила?
Купила.
Купила? Як в ньому виглядаєш?
Ти знаєш, ще не лягала, не пробувала.
Ясно.
Але знаєш, Володь, я все понял. Ти думаєш тільки про свою машину, а не про мене. Тобі треба тільки вона. От я цю всю історію придумала, щоб спеціально ще раз в цьому переконатися. Поняв?
То що, ти машину не побила?
Ні, не побила.
Оля, блін, вибач, Олюсику,
Я її втопила.
я тебе вб'ю.
Ні-ні, Володь, будь ласка, будь ласка.
Владзо і Віталій Тильний! Чуєш? Я цей. А, я просто ну, не можу ніяк відійти від того шоку, який я бачу. Я тебе хотів е, запитатися. Ну, от я, наприклад, майже дванадцять років в шоу-бізнесі, і ти можеш довіряти моїй думці і моїй пораді як старшого товариша.
Ну, звісно, Серега.
От, я хочу тобі порадити, е, щоб ти ходив по Києву отак постійно. Якщо ти отак будеш ходити по Києву, ти набагато швидше піднімешся вверх по кар'єрі в шоу-бізнесі.
Ти що, дурний?
Ні, я не дурний, можеш в неї перепитатися. От. Монро тобі не збреше.
Слухай, а що ти стрілки переганяєш на Монро, а? Може, я отак буду ходити?
А як?
Ну вот.
Ти дуже розумний чи що? А може мені грошей треба було? Іди отсюда!
Іду, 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 іду.
Іди отсюда!